І знизу в нього, виходить, підклав два куска гуми. Це проблему вирішило, ну, буквально, може, на тисяч десять, і потім стало ще гірше. І чим далі їздиш, тим гірше стає. А під задній сайлентблок, так от він виглядає. Під задній сайлентблок експандер. Але це вже нічого не дає, машину тягне, особливо при екстреному гальмуванні або розгоні. Її тягне в сторону, їсть гуму. І такі звуки тупі. Дуже схожі, як стойка стабілізатора стукає. Таке бум-бум-бум-бум-бум-бум. Це воно якраз. Двигун на домкраті стоїть. Е, редуктор. Така в мене опора є. Е, потім подушка двигуна тут відкручена, тут відкручена. І там задня. Так. От болт торчить. Е, мішає високовольтний провід вийняти оцей болт. Потім буду підрамник опускати, я надіюсь, якось він висунеться. Потім рейка, один болт, оцей, що я показую, там болт є, я його відкрутив, там є доступ. А інший болт не відкрутив. Теж, надіюсь, буду трошки приспущу і за підрамником зможу якийсь ключ туди засунути. Так от все виглядає. Опустив підрамник спереду на домкраті і ззаду на домкраті. Потім ні шарову, ні рульову, ні полуось нічого не знімав. От. Рейку тільки відкрутив. Так. От рейка відкручена. Е, Отака в мене була прокладка під передній сайлентблок. Це десь півтора сантиметра тут приблизно. Отак от воно було. А під задньому, на задній були отакі от експандери. Це я погано поставив, бачите, проїв. Це більш-менш. Так, і ще поплутав я сайлентблоки. Оцей буде йти наперед. Такі йдуть назад. В якому стані ці? О, дивіться. Це я рукою просто кручу. Вирвані. А ззаді ще гірші. Сайлентблоки брав, по-моєму, чи то з Колеоса, чи то з Екстрейла. Вони йдуть довші і прийдеться обрізати під розмір, який для ліфа. Придумав такий зйомник. Е, шпилька М дванадцять, е, широка гайка, шайба, сорок восьма труба.
Уголок шестерка. Так, зараз буду пробувати тягнути. Обрізаю сайлентблок. На запресовку все те саме, тільки зверху і знизу йде шістдесята труба. Перший є. Заодно поміняю ліву втулку, до якої не достатися без е, знімання підрамника. Е, попередня була з двадцять другого року. Оцей сайлентблок забрав у мене півдня. Гляньте, як прийшлося його ізуродувати, щоб достати. Отак, отак він виглядав. А так він зараз виглядає. Півдня. Все вдалося, я вже проїхався, не стукає, машину ніде не тяне. Хочу тільки звернути увагу на оснастку. Це уголок сімерка, як його вигнуло. Тобто треба брати, мабуть, щось більше. Або якраз сімерки хватає. Потім ця шпилька М дванадцять вісім і вісім. Е, дивіться, витягнуло в цьому місці. Я тоді почав використовувати іншу шпильку, не знаю, це більша якась, але в неї твердість п'ять і п'ять, і зразу в неї різьбу з'їло. Тоді я повернувся назад і цією шпилькою зробив всю роботу. Твердість має значення.